У січні цього року бійці чотирнадцятого полку безпілотних авіаційних комплексів разом з іншими підрозділами успішно вразили нафтобазу в російському місті Енгельс. Це місце, звідки літають бомбардувальники, які атакують ракетами Україну. Дрони полку діяли також на аеродромах у Липецьку та Морозовську, а також на інших ворожих об'єктах в низці регіонів країни-агресорки. Багато операцій залишаються таємними, але робота триває щодня. Полк є частиною сил безпілотних систем України, він складається з добровольців і багато людей мріють приєднатися. Керівник рекрутингового центру розповів, що полк з'явився під час повномасштабної війни й активно розвиває рекрутинг. Військовий рекрутинг має свої особливості. У Збройних силах своя доволі специфічна ієрархія та бюрократія в хорошому сенсі слова. Треба враховувати речі, які в комерційному не такі важливі. Підготовка новобранців може тривати місяці. Основна робота полку – це ураження ворожих об'єктів на великій відстані тисячі і більше кілометрів. Усі задачі виконуються у форматі малих бойових груп, які виїжджають на місце, що облаштовується для виконання завдання. Навчання є ключовим елементом, і воно безперервне. Важливо, щоб новобранці мали цивільні навички, які можуть бути корисними. До полку хочуть долучитися багато добровольців, але відбір дуже ретельний. Перевіряються кримінальні справи, стан здоров'я, проводяться психологічні тести. Якщо кандидат не відповідає вимогам, йому можуть відмовити. Керівник рекрутингового центру чотирнадцятого полку наголошує, потрібно мати потужні збройні сили, особливо поки живий Путін. Нові люди потрібні завжди. Служба в армії – це відповідальна робота. Для тих, хто хоче долучитися, важливо бути готовим до навчання і мати певну ментальну пластичність. Керівник рекрутингового центру чотирнадцятого полку наголошує, обирайте Україну для себе і своїх дітей, долучайтеся до війська і допомагайте створити майбутнє. Міжнародний валютний фонд може переглянути свої прогнози щодо світового економічного зростання. Причина в тарифах, які встановлює адміністрація Дональда Трампа. Це створює невизначеність, але ем ве еф не очікує короткострокової рецесії. Керівниця ем ве еф повідомила, що прогнози, можливо, трохи зміняться. Вона закликала не панікувати. У січні ем ве еф збільшив прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік з трьох цілих двох десятих до трьох цілих трьох десятих відсотка, але у квітні прогноз може трохи знизитися. Керівниця зазначила, що у багатьох країн високий рівень боргу після пандемії. Це може ускладнити зниження процентних ставок. Також рефінансування боргів може стати складнішим.
Щодо мит Трампа, керівниця Ем Ве Еф сказала, що вони можуть вплинути на зростання економіки Сполучених Штатів. Проте загальний прогноз для цієї країни залишається позитивним. Вона також попередила, що тривала невизначеність щодо тарифів збільшує ризики для світових прогнозів.
Пінка для гоління може бути корисною у побуті. Вона здатна здивувати навіть найдосвідченіших господинь. Наприклад, якщо сковорідка пригоріла, нанесіть піну на її поверхню. Розподіліть рівномірно і залиште на п'ятнадцять хвилин. Потім почистіть дротиком і нагар зійде. Дзеркала теж можна очищувати за допомогою пінки. Вона не тільки очистить, але й запобігатиме запотіванню. Нанесіть піну на серветку з мікрофібри. Розмажте по дзеркалу, змийте і витріть. Пінка для гоління допоможе видалити плями з одягу. Вона розщеплює жири без шкоди для тканини. Нанесіть на пляму, витріть, залиште на п'ятнадцять хвилин, а потім змийте і виперіть. Щоб повернути блиск сріблу, помістіть почорнілі вироби в піну на тридцять хвилин. Потім потріть зубною щіткою і м'якою ганчіркою. І нарешті пінка добре очищує душові кабінки. Нанесіть її на стінки, зачекайте п'ять хвилин, витріть чистою ганчіркою, промийте та висушіть. У неділю, шостого квітня, відбудеться важливий матч італійської серії А. Рома зустрінеться з Ювентусом. Обидві команди борються за місце в Лізі чемпіонів. Журналісти порівнюють нападників Артема Довбика з України та Душана Влаховича з Ювентуса. Артем Довбик грає свій перший сезон в Італії. Він вже забив одинадцять голів у двадцяти шести матчах чемпіонату. Загалом цього сезону на його рахунку шістнадцять забитих м'ячів у всіх турнірах. Деякі вболівальники вважають, що він не виправдав тридцять мільйонів євро, вкладених у нього. Душан Влахович грає за Ювентус вже третій сезон. Він провів двадцять три матчі і забив дев'ять голів. Ювентус купив його за понад вісімдесят мільйонів євро. Він завдав шістдесят чотири ударів по воротах, з яких двадцять шість були точними. В останніх двох матчах за Рому Довбик забив вирішальні голи. Це принесло команді перемоги з рахунком один нуль. Особливо вражаючим був його гол у матчі проти Лечче. Його визнали найкращим гравцем. Матч між Ромою і Ювентусом розпочнеться о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Сергій Притула, відомий ведучий і волонтер, не часто ділиться сімейними фото в соціальних мережах. Проте нещодавно він показав своїх двох донечок Соломію і Стефанію на інстаграм-сторінці. На фото дівчатка стоять у вітальні біля ялинки. Вони закликають підтримати Збройні сили України. Підписники відразу помітили, що дівчатка виросли. У коментарях вони висловили своє захоплення. Сергій і його дружина Катерина одружилися у дві тисячі п'ятнадцятому році. В серпні цього року вони святкуватимуть десяту річницю весілля. Також у Сергія є шістнадцятирічний син Дмитро від попереднього шлюбу.
Проект «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» тепер діє не лише в Збройних силах України, але й у Нацгвардії та Держприкордонслужбі. Це рішення ухвалив уряд, щоб підвищити мотивацію до військової служби.
Контрактники віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років можуть отримати одноразову виплату в один мільйон гривень. Це стосується тих громадян, які почали служити до двадцяти п'яти років під час воєнного стану. Учасники, які служили в бойових умовах не менше шести місяців або брали участь у бойових діях, теж можуть розраховувати на цю виплату. Генеральний штаб, Нацгвардія та Держприкордонслужба самостійно визначатимуть позиції для молодих військових. Щоб швидше почати службу, спростили медичний огляд, зокрема обстеження у психіатра. Проект стартував у дві тисячі двадцять п'ятому році. Молодь активно долучається, підписуючи контракт на один рік. Вони отримують фінансові виплати та соціальний пакет. Спочатку контрактник отримує двісті тисяч гривень, потім триста тисяч гривень після підготовки. Якщо служба завершиться успішно, остання виплата складе п'ятсот тисяч гривень. У Білорусі затримали громадянина Сполучених Штатів Америки. Він їхав з Литви у порожньому вагоні. Литовські служби уточнили, що це не пов'язано з інцидентом на військовому полігоні, де зникли четверо американських солдатів. Чоловіка затримали на станції Молодечно, йому двадцять сім років. Після затримання його передали прикордонникам. Відомо, що він легально перебував у Литві. двадцять шостого березня він був на кордоні з Росією, двадцять сьомого та тридцятого березня на кордоні з Білоруссю. Литовська служба охорони державного кордону зазначила, що затримання не пов'язане з подіями на полігоні. Там під час навчань зникли чотири американські військові, їхню броньовану машину витягли з болота. Тіла трьох військових вже знайдені, четвертого ще шукають. першого квітня Кабінет міністрів затвердив зміни до правил дорожнього руху. Тепер мотоцикли та мопеди можуть їздити смугами для громадського транспорту. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Зміни не стосуються мотоциклів з боковим причепом, мотоколясок та триколісних транспортних засобів. Патрульна поліція вважає, що це рішення зменшить затори у великих містах. Двоколісний транспорт зможе легше рухатися дорогами. Це підвищить безпеку мопедистів і мотоциклістів у щільному трафіку. Крім того, Україна гармонізує своє законодавство з практиками Європейського Союзу, де таке рішення вже діє. Раніше смугами громадського транспорту могли рухатися лише таксисти, велосипедисти та автомобілі екстрених служб. Росія зараз має труднощі у військовій та економічній сферах. Ворог може вдатися до останнього інформаційного, політичного та дипломатичного штурму. Це може дати більше можливостей перед перемир'ям, так вважає політолог Максим ДЖИГУН. Найближчими місяцями стане зрозуміло, чи це так. Економіка Росії залишається загадкою. Росіяни навчилися маневрувати в умовах війни. Але реальний стан економіки важко оцінити. Повернутися до довоєнного життя росіянам точно буде складно. Економічні зміни та втрати залишать негативний слід на багато років. ДЖИГУН каже, що запаси артилерії та танків у Росії вичерпуються.
Це може бути остання спроба Росії здобути перемоги перед перемир'ям. Максим ДЖИГУН припускає, що до двадцятого квітня перед Великоднем може з'явитися більше інформації. Це допоможе зрозуміти, чи Сполучені Штати готові вивести Росію з ізоляції або продовжити тиск на неї. Росія продовжує атакувати на Куп'янському напрямку. тридцять першого березня українські захисники зупинили ворожі штурми поблизу Куп'янська. Окупанти намагалися перекинути свої війська через річку Оскіл. Російські атаки були відбиті біля кількох населених пунктів. Це Петропавлівка, Степова Новоселівка, Піщане та Загризове. Противник знову намагається перекинути війська на західний берег річки. Сили оборони роблять усе можливе, щоб зупинити їхнє просування. тридцять першого березня Збройні сили відбили дев'ять атак. Куп'янськ піддається сильним ворожим обстрілам. Увечері того ж дня російська керована авіаційна бомба зруйнувала приватний будинок. Постраждали троє людей.